4 грудня за новим стилем Православна церква святкує введення у храм Пресвятої Діви Марії. Це друге 12-те Богородичне свято церковного року. Ми згадуємо події, коли Діві Марії виповнилося 3 роки, і її благочестиві батьки, праведні Іоаким і Анна, вирішили виконати свою обіцянку: якщо у них народиться дитя, то посвятити його Богові. Зібрали вони свою родину, запросили ровесниць своєї доньки, одягнули її у найкращу одежу і урочисто пішли у Єрусалим. Запаленими свічками у руках та співаючи релігійних пісень, вони направлялися до храму. Із храму назустріч їм вийшов первосвященник Захарія з іншими священниками. Іоаким і Анна підвели Марію на першу сходинку, що вела до храму. Їх налічувалося 15 за числом псалмів, які співали священики при вході у храм, і маленька Марія долає їх без сторонньої допомоги. Первосвященник Захарія зустрічає та благословляє дівчинку і за натхненням Духа Святого вводить її у святая святих. Всі люди, які були присутні там, дуже сильно здивувались, адже це було найсвятіше місце у храмі, і туди не мав права входити ніхто, окрім первосвященника, і то лише один раз на рік. Дух Святий відкрив первосвященнику Захарії, що Діва Марія є вибраною і найдостойнішою з усього людського роду, щоб бути матір'ю майбутнього Месії. Праведні Іоаким і Анна повернулись додому, виконавши свою обітницю Богу, а Марія залишилася жити у храмі. Святая святих стало місцем, де Діва Марія щоденно молилася Господу. Також з іншими дівчатками вона разом навчалася закону Божому, рукоділлю, слухала Святе Письмо та ревносно молилася, дотримуючись посту. 11 років жила Богородиця у Єрусалимському храмі. У всьому вона була покірна Богові, благочестива, скромна та працьовита. У тропарі свята Введення ми чуємо такі слова: «Сьогодні початок благовоління Божого». Це означає, що момент введення Марії у храм Бог відкриває нову сторінку історії, сторінку, у якій його присутність перестає бути прихованою за завісою святині, але готується увійти в людську плоть. І саме тому свято Введення Богородиці у храм за своєю природою є певним переходом. Старий порядок ще існує, але уже заданий тон нового творіння. Старий Завіт з його законами, жертвами був підготовкою, шляхом до зустрічі зі Спасителем. Саме у Введенні ми бачимо Зародження нового шляху, який приведе до втілення Ісуса Христа, до Воскресіння. Діва Марія стала живим одухотвореним храмом, у якому оселився Ісус Христос, що робить її певним мостом між небом і землею. І як вона стала живим храмом для Господа, так і ми повинні стати храмом Духа Святого, через який світло Господа нашого Ісуса Христа буде сяяти для інших людей. Будемо ж просити Матір Божу, щоб вона своїми молитвами допомогла нам слідувати її прикладу, зростати в молитві та любові до Бога.